Я просто не знаю.

Скільки блючи була питання мова для вас усіх. То... Хочу подивитися своїм болем, оскільки мене насправді дуже болить до глибини душі, коли я чую мову ворога поруч у своєму рідному місті. Мені мене просто наче током. Повністю всі пронизує е, біль до, до просто кожної клітинки мого тіла. Хочу поділитися з вами своїм е, болем. Мова наша рідна, скарби наш безцінний, пробач грішних дітей своїх, що тебе не цінять, що думають ворожою, читають і пишуть, чужою колисковою дитину колишуть. Забули, так швидесенько, як ворог вбиває, Забирає хлібиночку, скрізь мову міняє. Забули, як сиріточку маленьку гвалтує. і діточкам і дорослим життя все руйнує. Пробач, мову нас усіх, толерантних, дуже, що з язиком ворога й надалі дружим. Пробач, що тебе суржиком засмітили, дружньо. Перед тобою, ріднесенька, ми завинили дуже. Прости, що говоримо, та яка різниця? І тому прийшов спасати нас, серійний вбивця. Пробач, мову рідна, пробач, я благаю, хоч нема нам прощення. Розумію, знаю. Але ж ти, мов рідна мати, що свою дитину пробачає, Серденьком і любить до загину. Знаю, мову, не пропадеш допоки є діти, що шанують рідне слово І пишуть заповіти, що співають, де б не були пісню, Солов'їну, що відновлять в майбутньому велику руїну, бо не може бути без мови держави, і про війну забувати не маємо права. Вірно тобі присягаю. Вишукана мова, що молитимусь за тебе, я обов'язково. І передам своїм нащадкам твоє кожне слово. Бо люблю тебе, я дуже, моя рідна мова. Слава Україні, героям слава! Добре. Хто наступний? Може хтось на пам'ять знає? А ну, панянки наші полоті. Сто відсотків щось пам'ятаєте. Ну Ну тоді ладно, ви відкривайте Тетяну. Давай. Відкривай інтернет. Бігуй. Давайте е візьму цей удар на себе, поки ви готуєтесь. Насправді я була вражена віршом Максима Кривцова, його останнім. Наскільки людина перечуває свою смерть? Наскільки це боляче кожен раз знати, що в нас проклятий ворог він відбирає таких великих людей? Останній вірш Максима Кривцова: Моя голова котиться від посадки до посадки, як поле чи м'яч. Мої руки відірвані, проростуть фіалками навесні, мої ноги розтягнуть собаки та коти, моя кров. Вифарбує світ у новий червоний пантон людська кров, мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє, бідненький, мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріш б та весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою. А сьогодні вони розквітають голосами. Нас всіх, хто зачитує їх слова. Прошу до мікрофона. Хто наступний? Тетяна давай. Тому, будь ласка, ще раз і ще раз я звертаюсь до всіх читати, читати, читати наших поетів, тому що чим довше ми будемо їх пам'ятати, тим довше вони будуть жити.